Порушити клопотання перед Черкаською державною адміністрацією про присвоєння почесного звання «Мати-героїня» смілянці Наталії Миколаївні Цапенко. Таке рішення ухвалила Координаційна рада з питань сім'ї, гендерної рівності, демографічного розвитку та протидії торгівлі людьми. Засідання відбулося 8 травня під головуванням заступника міського голови Тетяни Карло. Попередньо питання вивчала комісія із фахівців відповідних управлінь та служб. На засідання представили увесь необхідний пакет документів. Надано біографічні довідки, інформацію про умови навчання та виховання дітей та інші матеріали.
Ми вивчили всі документи, весь пакет згідно чинного законодавства документів ми зібрали відповідно, детально з усіма ознайомилися і наразі я можу надати наступну інформацію. Що стосується самої Наталії Миколаївни. Наталя Миколаївна народила та виховала 5 дітей. Із них 4 вона народила сама і одна п'ята дитина усиновлена. Ми вивчили характеристики по кожним дітям. Троє дітей вже дорослі. На сьогоднішній день в умовах воєнного стану ці діти перебувають за кордоном. Тобто фактично станом на сьогодні в Україні перебуває п'ята дитина усиновлена. Це дитина із особливими освітніми потребами. Наша комісія також виїжджала, обстежувала відповідно до побутові умови, як здійснюється навчання.
Умови для виховання дітей нормальні. Хочу сказати дуже коротко за оцю найменшу дитину. Наталя Миколаївна приділяє всілякі зусилля для того, щоб розвивати, для того, щоб надавати лікувальні послуги цій дитині. І вона, як ніхто, має отримати звання мати-героїні.
Службу. Вона проходила навчання кандидатів у прийомні батьки, і наразі вона перебуває на обліку в нашій службі як кандидат на створення прийомної сім'ї. Тобто в неї є великий батьківський потенціал, який вона хоче реалізувати для того, щоб надати домівку, ще й прихистити обездолених дітей.
Наталя Миколаївна має неодноразові подяки від міського голови, де зазначено за створення, в першу чергу, сприятливих умов щодо розвитку та самовдосконалення дітей, підвищення рівня їх соціальної та творчої активності. Ось такі от подяки, вони фактично у нас от зафіксовані, починаючи із 2017 року. І так от щорічно були отримані такі подяки. Крім того, зібрано цілий ряд грамот, які отримали її діти протягом навчання в школі та протягом навчання в коледжі.
Я думаю, що вивчивши всі ці особливості та також відповідні документи, я думаю, що дана жінка претендує на представлення її і відзначення державною нагородою України і присвоєння їй почесного звання Мати-героїня.
Члени координаційної ради підтримали кандидатуру Наталії Цапенко для присвоєння почесного звання «Мати-героїня». Клопотання та усі необхідні документи будуть направлені на розгляд у Черкаську обласну державну адміністрацію.